У новий сезон з новими сидіннями австрійська делегація подарувала театру для дітей та юнацтва двісті крісел. Першими на виставу у дев'яносто четвертому театральному сезоні зайшли наймолодші глядачі. Що підготували актори – далі у сюжеті.
О восьмій вечора на ковчезі. Так домовився голуб з двома пінгвінами. Вони троє мали можливість потрапити на Ноїв ковчег під час всесвітнього потопу, але з ними були ще друзі, яким, на жаль, місця вже не вистачило.
Зараз цьому метелику буде каюка. Не чіпай метелика! О, зараз йому точно буде каюк.
Ця вистава не прем'єра, але перша у новому дев'яносто четвертому сезоні Львівського театру для дітей та юнацтва. Уже днями на старших глядачів чекатимуть нові постановки.
П'єса про таку серйозну проблему суспільства, серйозну тему і проблему суспільства про проблему наркоманії. Це, значить, двадцять сьомого вересня. Після цього буде вистава для молодших, для наймолодших глядачів. глядачів. Це за п'єсою нашої артистки, заслуженої України, заслуженої артистки України Ольги Гапи «Карпати відкриті для світу» називається.
Театр починається з вішалки, а із Відня до Львова приїхало двісті стільців. Театри почали співпрацювати та планують робити спільні постановки.
Я переконаний, що сфера культури – це та сфера, через яку можна достукатись до людей. Я дуже радий, що є співпраця між театром у Львові та у Відні. І, можливо, у майбутньому з'являться театральні постановки німецькою мовою.
Оновлювати храм Мельпомени будуть не лише всередині. В міському бюджеті закладено вісімсот тисяч гривень на оновлення фасаду та перекриття даху. Ірина Кочмарик, Світлана Маконська, Андрій Дробний. Новини.